В Україні останніми роками зростає кількість військових, яких затримують за зберігання наркотиків. Кожного року поліція звітує про ефективну боротьбу з наркозлочинністю. Але дані показали, що правоохоронці зосереджені на споживачах, а не дилерах. В той час як наркобанди, які є джерелом проблеми, залишаються майже безкарними. Як українські правоохоронці імітують бурхливу боротьбу з наркозлочинністю і як побудувати справді ефективну систему протидії наркоторгівлі і допомогти наркозалежним змінити спосіб життя, розповідаємо в цьому відео. Якщо почитати звіти правоохоронців і подивитись на офіційну статистику за 2024 рік, складеться враження, що в Україні ведеться ефективна боротьба з наркозлочинністю. У звіті Нацполіції за 2024 рік зазначається, що правоохоронні органи працюють з кожним роком все ефективніше. Кількість викритих правопорушень лише росте. Про які ж правопорушення пишуть в цьому звіті? Є два основні злочини в цій сфері. Незаконне зберігання наркотиків без мети збуту – це стаття 309 Кримінального кодексу України, та незаконне виробництво та збут – це стаття 307. Погляньмо, скільки правопорушень фіксують правоохоронці за цими статтями. Як бачимо, з року в рік кількість судових справ, які порушують проти споживачів, стабільно перевищує кількість справ проти збувачів. Хоча останніх щороку стає більше. Проте це ще не все. Зафіксоване правопорушення через збут наркотиків далеко не завжди означає, що злочин буде розкрито, а винуватців покарано. До реального позбавлення чи обмеження волі у 2024 році засудили менш ніж 2000 осіб за обома статтями. Частіше штрафують або звільняють під випробувальний термін. І, як правило, за звинуваченням у володінні без мети збуту. Більше того, до суду і реального покарання доходить лише мала частина всіх зареєстрованих злочинів. Що ж це означає? Замість того, щоб розкривати масштабні злочини, правоохоронці фокусуються на дрібних правопорушеннях, які простіше довести і передати до суду. Спіймати людину з невеликою дозою набагато легше, ніж проводити складну оперативну роботу, документувати збут і виходити на організовані мережі. На практиці через брак доказової бази чи небажання її збирати, безліч справ перекваліфіковується зі збуту на володіння. Ще один симптом проблеми – це мала кількість засуджених у складі злочинних угрупувань. Їх за обома статтями у 2024 році було менше 1% загальної кількості. Проте це не означає, що таких груп немає, просто поліція їх не помічає або не хоче помічати.
За словами Миколи Карчевського, експерта з кримінальної юстиції і засновника аналітичної платформи Crime Data Lab, проблема в тому, що злочинці за останні роки кардинально змінили свою бізнес-модель. Великі наркомережі, які є джерелом проблеми, перейшли в Телеграм, який став для них анонімним ринком із постійною рекламою нових каналів. Оплату продавці приймають у криптовалюті, і це ускладнює їх відстеження. Хоча в світовій практиці є успішні приклади боротьби з такими мережами, в Україні вони залишаються поза увагою правоохоронців. Це може бути через складність збору доказів, або ж бажання поліції показати хороші результати через споживачів-одинаків, або ж через корупційні зв'язки з наркобандами. Наприклад, у 2023 році у Дніпрі СБУ викрила 4 посадовців одного з районних управлінь Нацполіції, які покривали діяльність дилерів психотропних речовин. У регіональних новинах часом випливають інші приклади зв'язків офіцерів поліції з наркозлочинністю. Цього року стало відомо, що Нацполіція затримала щонайменше 66 членів злочинного угрупування, яке стояло за мережею нарколабораторій і складів по Україні. Для порівняння, торік за правопорушення за статтею 307, тобто збут, у складі злочинної організації засудили лише 11 осіб і не засудили жодної особи за статтею 309, тобто зберігання. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Щоб підтримати вихід нових глибоких досліджень, ставайте спонсорами нашого каналу на Ютубі. Або ж залишайте донати на Монобазі, Патреоні чи інших платформах за посиланням в описі відео. Така велика різниця має свої причини. Система правоохоронних органів йде шляхом найменшого спротиву. Поліція імітує бурхливу діяльність і звітує про десятки тисяч справ, але там, де це зробити найпростіше – у боротьбі зі споживачами. За словами Миколи Карчевського, система через фокус на споживачах не бореться ефективно зі збутом. І для такого підходу існує одразу кілька зручних інструментів та виправдань. Перше – це надзвичайно низькі пороги для настання кримінальної відповідальності у сфері споживання наркотиків. В Україні вони одні з найнижчих в Європі. Це робить споживачів легкою здобиччю для правоохоронців і знахідкою для переможної статистики. Не потрібно проводити тривалі розслідування чи розробляти злочинні групи. Достатньо затримати одну людину з невеликою дозою, і ось вам уже красива статистика про чергову успішну справу. Боротися саме зі споживачами, а не з дилерами, для поліції вигідніше. Замість того, щоб використовувати наркозалежних як свідків чи потерпілих для виходу на великі мережі продавців і постачальників, їх самих перетворюють на обвинувачених. Це дає змогу швидко рухати справу в судах і врешті створювати видимість роботи без реального впливу на наркоторгівлю.
Такий підхід цілковито відображає застарілі радянські традиції. За словами Олексія Харитонова, адвоката і юридичного радника благодійного фонду «Здорові рішення», ключова вада української наркополітики – її непослідовність. Ще у 2013 році стратегія державної політики щодо наркотиків передбачала скасування кримінальної відповідальності за зберігання їх у невеликих кількостях. Вона діяла до 2020 року і повністю її так і не реалізувала.
На сьогодні в Україні немає затвердженої стратегії у сфері наркополітики. Відповідно, на державному рівні ключові завдання і проблеми в цій сфері не визначені.
Як наслідок, у нас все ще діє радянська модель наркополітики, у якій переслідують передусім наркозалежних, а не продавців. У фокусі саме кримінальне переслідування, а не лікування, реабілітація та соціальна інтеграція. Засуджених за зберігання наркотиків, врешті-решт, найчастіше звільняють від відбування покарання з випробуванням, але проходити лікування від залежності зазвичай не зобов'язують. До наркозалежних майже не застосовують і пробаційні програми, які могли б допомогти їм змінити спосіб життя і не скоювати нових злочинів.
Держава інвестує більше коштів у переслідування, ніж у реальну допомогу та підтримку наркозалежних.
Будь-які спроби реформ наражаються на опір. За словами Мішеля Казачкіна, члена Глобальної комісії з наркополітики, в Україні існує інституційний конфлікт. Міністерство охорони здоров'я виступає за гуманізацію, а Міністерство внутрішніх справ замість боротьби з організованою злочинністю блокує зміни і підтримує старі репресивні методи. Повномасштабне вторгнення показало, що жертвами бездіяльності правоохоронної системи і наркополітики під час війни стали й військовослужбовці. За минулий рік із більш ніж 6,5 тисяч засуджених військових кожен четвертий був засуджений через наркотики. Після початку повномасштабного вторгнення в Україні значно зросла кількість військових, а отже кількість засуджених поміж них у справах, пов'язаних із наркотиками. 95% цих вироків – справи за статтею 309, тобто за зберігання без мети збуту. Для 80% засуджених військових це була перша судимість у житті. В умовах екстремального стресу, фізичного болю та психологічних травм на фронті закономірно зростає вживання будь-яких психоактивних речовин – від алкоголю й енергетиків до нелегальних наркотиків і рецептурних препаратів. Але система спрямовує свої зусилля не на боротьбу з наркотрафіком в армії, а на покарання тих, у кого знаходять невелику дозу для особистого вживання. Замість того, щоб мати доступ до кваліфікованої медичної та психологічної допомоги, вони потрапляють до рук кримінальної юстиції.
Покарання, як правило, не пов'язане з позбавленням волі. За словами Олексія Харитонова, часто це штраф у мінімально можливому розмірі – 8500 гривень.
Наразі ця проблема замовчується в суспільстві, однак потребує оперативного реагування з боку держави, розробки маршрутів для військових, які є пацієнтами замісної підтримувальної терапії, розробки і затвердження маршрутів для отримання військовими послуг зі зменшення шкоди, лікування та реабілітації після звільнення з військової служби.
Проблема неефективної наркополітики – це не лише питання внутрішньої справедливості, це також частина процесу євроінтеграції. Оцей застарілий підхід, сфокусований на покаранні споживачів, суттєво відрізняється від сучасних європейських практик, де пріоритетом є здоров'я громадян. На шляху до ЄС Україні доведеться гармонізувати своє законодавство, і наркополітика – одна з ключових сфер, де зміни просто необхідні. Ефективна реформа має ґрунтуватися на трьох основних принципах. Перше – зміна пріоритетів у роботі правоохоронців. Головним критерієм ефективності має стати не кількість затримань за дрібні правопорушення, а реальна боротьба з організованою злочинністю та великими каналами збуту. По-друге, потрібно підвищити пороги, тобто мінімальну кількість речовини, за яку настає кримінальна відповідальність. Це дозволить розрізняти особисте споживання і намір збуту. Цей крок дасть змогу вивести з-під відповідальності звичайних споживачів, натомість зосередитися на боротьбі з наркоторгівлею. По-третє, декриміналізація зберігання для особистих потреб. Як і в багатьох європейських країнах, відповідальність за зберігання невеликих доз без мети збуту варто перевести з кримінальної в адміністративну. Замість кримінальної справи залежна людина повинна мати доступ до лікування, а військовий, який намагається впоратися з фронтовим стресом, психологічну підтримку. Нагадую, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. Ставайте спонсорами на Ютубі, щоб підтримати наш розвиток. Або ж залишайте донати на Монобазі, Патреоні та інших платформах за посиланням в описі під відео.